Посвідчення ваше свідоцтво про реєстрацію можна, будь ласка? Не знаю, спитаєте ви самі. Посвідчення водія ваше можна, будь ласка? То є технічний паспорт або в правильному свідоцтво про реєстрацію. Посвідчення. Василь Іванович, давайте не будемо тягнути, забирайте телефон і їдемо. Саш, зараз телефон. Василь Іванович, проїдемо в лікарню. Василь Іванович, я...
Чекай, зачекай, зачекай мене! Що ти мене знімаєш?
Василь Іванович, я вас перепрошую. Пройдемо, забирайте телефони. Я вас перепрошую.
Ну підожди.
Давайте не. Давайте відпу... відпустіть руку. Я вам ще раз кажу, відпустіть руку. Давайте по-нормальному.
То я відпускаю.
Все, давайте, забирайте.
Все нормально, я йду і притягую.
Ні. Сходите в лікарню. Сходите, сходите в лікарню, мужчина.
Молодий чоловік.
Я вам ще раз кажу, давайте не будемо супротивлятися, бо зараз викличемо групу. Забирайте телефон і приїдемо в лікарню. Берете телефон. Давайте, будь ласка. Ви пройдіть до свого автомобіля, забирайте мобільний телефон.
То мені не подобається.
Василь Іванович.
Як мене нога болить. Все.
Що ти сидиш?
Я вас не сміюся, я вас перепрошую. Давайте проїдемо в лікарню спокійно.
Ну.
Проїдемо в лікарню, чи ви будете забирати телефон? Йдемо по-доброму? Василь Іванович, я перепрошую. Пройдемо нормально, спокійно автомобіль, їдемо в лікарню.
Я собі нормально сижу, рукою не рухаю, що ти хочеш. Ну. Визивай, так. Ти піцику не знімай, блядь. Що за держава?
Макс, ти можеш мені слідчу оперативну групу, ну хоча б одного хлопця ще на Шевченка шістнадцять відправити?
Йдем?
Пройдемо, може, мирно? Пройдемо автомобіль.
Йдем.
Автомобіль службовий.
Навіщо?
Для прослідування в медичний заклад.
Я щось нарушив?
Так ви нарушили. Ви проїжджаючи, повертаючи на Шев... проспект Шевченка, ви не включили показчик правого повороту.
Ну.
Крім того, що керуєте транспортним засобом з, з ознаками алкогольного сп'яніння.
Я... Я не їхав, я стою на місці,
У мене, у мене є відео, я вам продемонструю для того, щоб ви...
а відео мене до побачення.
Пане Вас... Василь Іванович, я вам продемонструю відео у судовому порядку для того, щоб ви їхали.
Ви давайте мене.
От є, от є свідок, громадський активіст, який явно бачив, що ви керували даним транспортним засобом.
Куди я керував?
Ви проїжджали.
Я пішки ходжу по Червонограді, я, я, ти, ти ще в яйцях був, як я футбол грав.
Це, це добре. А даний момент... Слава Богу.
І все, не пизди. Скажеш. Що ти знімаєш, піцику?
Василь Іванович, пройдемо.
Ну чекай, я хочу курити, блядь, скажи. Сигаречонку таку штучно продають, закон є.
Я не знаю, спитайтеся самі.
Алло. Подай мені дзигарі штучно. Кабо Гавано. Менти тебе не знаю. Да.
Вишеньки йде.
А дай закурити щось нормально. Ну, з фільтром щось. Я?
Е, чекай.
Оп, оп. Давай, давай. Опа. Що тут за робота? Що тут за робота?
Я зламав.
Що тут за робота? Що тут за робота? Пасти. Помаленьку, не рух.
Чекай!
Не рухай, не рухай. Хай подожди, я маю наручник, зачекай, що. Хай сюди.
Ні, наручники не цепляй, старша людина, не потрібно.
Не треба?
Ай, блядь, опасно случилось.
Заломив.
Що старша, як він...
Та якщо він буянить, я думаю, треба і все.
Так, для чого старша людина?
Це буде спокійніше, чим бігати за ним.
Я буяна?
Конечно.
Ну.
Доброго вечора. Що з вами?
Пройдемо.
Вам так не личить, шановний.
Ай, зачекайте.
Акуратно.
Дивіться, я вас можу відпустити,
О.
а ви себе нормально поводьте.
О, і ти по-людськи.
Ні, я поки що потримаю.
Я вас можу відпустити, ви розумієте?
Ну, та відпусти.
А що, а тепер по-людськи пройдемо з нами.
Дядько, ходіть.
Пройдемо.
Нам не гарно вас крутити, ми по руках ваші діти. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть.
Що я враг народу?
Ні.
Ні, я не хочу йти, щоб мені світи.
Ні. Я не знаю, що це.
Виключіть камеру, якщо можна.
Та ні, куди ти що?
Ти чоловік?
Такі цирки, знаєш.
Ходіть, ходіть. Пройдіть нормально, дивіться, ви самі, ви самі робите паніку.
Ні.
Ходіть.
За що мене ловить? Ло...
Давайте, ходіть, ходіть, ходіть. Присядьте в службові. Ходіть. Не робіть, не робіть.
Та зачекай, дай мені, блядь, пусти руку, ти курва, в мене в сауні купався, мився і, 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 і тепер мене ловиш, блядь.
Я у вашій сауні не купався. Я вам ще раз кажу, я у вашій сауні не купався.
Іди ти нахуй, блядь.
Ходіть, ходіть.
Чекай, будь ласка. Будь ласка.
Я не курю. Та ми не знаю, ніхто нас не курить.
Ну, будь ласка, дайте сигарету.
Я б вас сигарет, я не курю, я не курю. І не ношу.
Я ж, він знає, що в мене нога болить.
Ну так по вас видно.
Ну, а що не видно? Ти що зі мною футбол не грав?
Ну я ж нічого не кажу. Ні.
А приїжджав, а приїжджав?
Коли ви. Куда? Я не місцевий, точно не приїжджав.
Ні, на третю шахту не приїжджав, да?
На третій шахті був, але я на третій шахті в футбол не грав.
А ви де працюєте?
А я взагалі пенсіонер.
А, ви пенсіонер.
Шикарно.
Ходіть, прошу пройдіть.
Е, ще як у сільхозі, хлопці.
Шикарна робота.
Ну.
Василь Іванович, пройдемо.
Сірік, а за стоп, а я когось вбив чи що? За що мене зловили? Я не поняв. Пацани, я зараз своїй сестрі дзвоню в
Дзвоніть сестрі.
Добре, дзвоніть, дзвоніть.
Київ, е, е, що мене зловили руки.
Дзвоніть сестрі. Дзвоніть сестрі.
Тобі то треба, пацани.
Мені потрібно тут.
Ходіть. А чого ви втікаєте? А ви чого ви втікаєте?
Я собі.
А, ви спортсмен? О, ви.
У вас нога болить, не можна бігати.
Ходіть, ходіть.
Ні, знімай. Вона мова, за що мене ловлять? Давай, знімай.
Я вам ще раз говорю. Ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. З оз, з оз, дайте, я, дайте, будь ласка, я ви.
Яке? Де ти машину бачив?
Дайте я спочатку я висловлюся, потім ви.
Де ти машину бачив?
Василь Іванович, дайте спочатку я висловлюся, потім ви будете.
Курва, слухай, я, я живу на Заболотні.
Маю коні. Слухай, знімай. Я маю коні. Їду, е, мене коні сполохалися, мене менти спинили. Я хуєю, блядь!
Другий Багута чи що?
Я хуєю! Менти ловять вже на конях. Та піш...
Ми всі штрафуємо. Навіть на конях.
Штрафуй мою кобилу, блядь, поцілуй взаді, блядь.
Обов'язково. За те, що
Понял?
Що за мова?
номера немає.
Що за мова?
Ні-ні, я понял.
Ну що за мова?
Тако, в, в, так, ви нова поліція?
Вам так не личить.
Так.
Все.
Старого зразка.
А ти що, вислужитися хочеш?
Ні, я не вислуговуюся.
Хуй ти вгадав, хуй ти
Мені нема
Що за
вислужив.
речі.
мова? Що за мова?
Я шахтар. двадцять, двадцять п'ять років без замну.
Ну то що?
І ви мене, блядь, пацани ловите, руки мені крутите. Що я когось бив, кого я зловив?
Чому ви втікаєте?
А я крос біг, а якого милого за мною біжить?
Василь Іванович, ви в лікарню будете проїжджати?
Яка лікарня? Дай закурити.
Тримай, тримай, я протокол візьму.
Я не маю.
Протокол, іди бери протокол свій. Їбать, їбать. Е, ти нова міліція?
Ні.
Ні, не нова.
Не но.
Клюзинський всі. Нова, бляха, гавалку зараз буде знімати. Протокол він буде писати. Пацани, за що мене ловить? За те, що я нормальний пацан?
Де, що, що, що ви робите?
Чекай, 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 чекай.
Будьте тут, будьте тут.
Стань тут, а ти порядок.
Ну, звичайно, що порядок.
Прошу, ви знаєш, можна? Тако, дай мені сигарету, я...
А я не маю, я вам ще раз повторю, я не курю і не маю це.
Ну не пусти шахтера, силікозика.
Я не маю.
Заеб...
Ви силікозник і ви курите. Що, що? Та, таке, зараз возьму кайдан. Я не серйозно не бавлю, що ви старший чоловік, дай мені.
Маю сигарету?
Немає, ми вже говорили, що немає.
Ні.
Остатнє попередження.
Все, розумію. А за що мене ловить?
Вам же, ду- вам же інспектор довів.
Василь Іванович, нака...
Прошу.
е... відмовляєтеся їхати в лікарню?
Ну, а я не знаю, я собі гуляю по Червонограду.
Я...
Ви мене зупинили.
Василь Іванович, давайте не будемо клоунаду строїти. Відмовляєтеся їхати в лікарню? Я ще раз вас питаю, серйозно.
Е, я вам вже говорю, я...
Прошу ближче, підійти ближче.
Ви мені відповідьте на моє питання. Від,
Так,
Підійдіть ближче сюди.
від в лікарню відмовляєтеся їхати чи прослідуєте в лікарню?
так. А чому я маю йти, як я...
Я вам ще раз кажу, в лікарню ви прослідуєте чи відмовляєтеся?
Я йду біля кінотеатру в Червонограді, а ви мене зупиняєте?
Де я вас зупинив?
Ви того, я йду пішки і хотів поштучно купити одну сигарету в будці закурити.
Добре.
А ви мені кайданки носили?
Будка накр... на... закрита.
Ну, будка закрита, ну то що, я хочу курити.
Василь Іванович, в лікарню відмовляєтеся їхати?
А за що ви мене ловите в лікарню?
Для встановлення стану алкогольного сп'яніння.
Чи ви перебуваєте?
Так я пішки ходжу.
Навіть пішки є стаття передбачена, частина третя, стаття сто двадцять сім.
Добре, веди мене за те, що я пішки ходжу п'яний.
Перехід... Перехід на встановленому місці. Я вам ще раз кажу, в, лікар...
Добре, я...
в лікарню ви їдете?
Я не... Вези мене, я перейшов в невстановленому місці.
Прошу пройти службовий автомобіль.
Проїдемо в лікарню.
Пройдіть.
Е, ви дозволяєте, так.
Так.
Але де сигаретку хочу?
Ми вам привеземо вже в лікарню.
Ні, я зараз час хочу.
Ніхто не курить?
А що ти лахаєш, ти? Клоун, блядь.
Давайте, проходьте, проходьте.
Ти везеш мене за те, що я пішки перейшов не...
Чому ви?
Ну, хуй знає, штрафуй, блядь. Блядь, за Пісоцький, який грав в футбол, за штарчину раз, і його, блядь, штрафують. То пиздец, я хуею, блядь. Алло! Чудійович, блядь, ти? Де ти, мер міста?
Присядьте.
Ментов, ментовку мене садив, да? Ментовку?
Службовий автомобіль.
Ну, вези мене.
Приїде в медичний заклад.
Вези, я, я, ти чув? Я перейшов е, по землі, так? Я що я в п'яному стані прийшов
Їдемо моєю, так? Да?
Ну, так, не.
не по землі.
Їдемо моєю.
Я не пішохід, правильно. Ходіть, при- присідайте, що там?
Знімають ви.
Та, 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 знімай.
Сідайте в автомобіль.
От кого, от кого?
Давай, давай, присідай.
Василь Іванович.
Блядь, завтра буде.
Ще, ще посуньте, будь ласка. Ви ж, ви ж не твереза людина, що ти ви випадете, то що?